Вітаємо, друзі! Сьогодні показуємо вам результати встановлення розсувної москітної сітки в Києві по вулиці Оболонській. На великі отвори замовником були обрані саме сітки плісе, адже вони, на відміну від слайдерних, дешевші та в складеному стані максимально відкривають отвір, чи то дверний, чи то віконний. Також хочу вам показати москітну сітку плісе на вікні. Ця сітка встановлена була нами на іншому об'єкті, але для наглядності додаємо її в це відео, щоб ви мали розуміння, як вона виглядає на вікнах. Для прорахунку ваших москітних сіток телефонуйте або пишіть.